Тиждень без готівки. У Хмельницькому пасажири тролейбусів звикають до електронної системи оплати за проїзд, на яку повністю перейшли з п'ятнадцятого липня.
Я вважаю, що не для всіх це зараз поки що комфортно, тому що виникають ситуації, коли люди не можуть розрахуватися безготівковим варіантом. Е, от, е, особисто для мене це зручно, комфортно, от, а, але все-таки є люди старшого похилого віку, і для них це ще не зовсім класно. Банківською картою користуюсь. У мене був проїзний, але зараз в більшості банківською картою.
Рідко кори- дуже рідко їжджу, але користуюся карткою в основному. Дуже зручно, не треба доставати кошельки, оце от можна просто картку прикласти і все готово.
Мені зручно, в мене є банківська картка, ну взагалі-то повинен бути готівковий розрахунок. Тому що приїжджають люди, пенсіонери, які не мають таких карток. У мене три картки, чотири картки жовтих, вони не підходять. А от ще одна така синя проста карточка тільки підходить. А є ж такі люди, які не мають таких простих карточок, а всі от такі, я рахую, що повинен бути.
Василь Тараненко працює водієм тролейбуса близько п'ятнадцяти років. Каже, безготівкова система оплати не лише спрощує роботу кермувальників, а в першу чергу робить проїзд безпечнішим для пасажирів.
З готівкою важче, дуже велике відволікання від дорожнього руху. З точки зору безпеки руху, то це для водія це класно.
Однак додає, що не всі пасажири звикли до новації.
Сьогодні понеділок, десь порядка тридцяти чоловік, від п'ятнадцятого числа вони ще в тролейбусі не їхали. Але зразу достають карточки. Ну, у них є всіх банківські карточки, ну, привикли гроші, так проще. Достав з кармана, кинув. Але йдуть і платять.
Нагадаємо, пасажири можуть розрахуватись електронним квитком. Його необхідно придбати в офісі CityCard за адресою вулиця Соборна, сімдесят один чи у терміналах, які розмістили у різних куточках міста. Також можна скористатись банківською карткою чи смартфоном, який підтримує систему Apple Pay чи Google Pay, або ж через додаток CityCard.
Зростає динаміка реалізації електронних квитків. Їх за минулий тиждень продано в п'ять разів більше, ніж у попередні тижні. Хочемо зауважити, що якихось таких суттєвих проблем чи непорозумінь немає. Тому хочемо подякувати нашим пасажирам, які з розумінням віднеслися до тих змін, які відбуваються.
В електротрансі кажуть, впродовж перших трьох днів безготівкової оплати пасажирам роз'яснювали нововведення, а наприкінці тижня виписали перші дванадцять штрафів.
Сума штрафу складає двісті вісімдесят гривень. Однак цей штраф складається з двох частин. З першої частини це адміністративний штраф сто сорок гривень, друга частинка – двадцятикратний розмір від вартості проїзду.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.